Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про відстрочку, про ті нові зміни, які хочуть внести відповідно законопроектам, про які всі дуже багато говорять. І хочу зупинитися на тому моменті з урахуванням тих запитів, які до мене приходять, відповідно від вас, від ваших дописів, від клієнтів, яких ми супроводжуємо до ТЦК, це те, що потрібно розрізняти процедуру військового обліку і отримання відстрочки. Так, наприклад, ваша заява щодо отримання відстрочки не має жодного відношення до порушення, наприклад, вами правил військового обліку. Так от, частиною 2 статті 19 Конституції України передбачено, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України. Відповідно до статті 65 Конституції України, яку наразі зараз знають всі, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Отже, інші спірні питання, тобто більш детальне і більш спеціалізовано дане питання врегульовано вже законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який, в принципі, визначає правові основи мобілізаційної підготовки та мобілізації в Україні, засади організації цієї роботи, повноваження органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також обов'язки підприємств, установ і організацій незалежно від форми власності, тобто це державні чи недержавні підприємства, установи та організації, їх повноваження та відповідальність посадових осіб і обов'язки громадян щодо здійснення мобілізаційних заходів. Тобто, як ми розуміємо, там вручення повісток, обізнаність громадян, проведення відповідної роботи. Відповідно до приписів статті 1 Закону України про оборону України, тут я хочу звернути увагу, особливий період – це період, що настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію, крім цільової або доведення його до виконавців стосовно прихованої мобілізації чи з моменту введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, та охоплює час мобілізації, воєнний час і частково відбудований період після закінчення воєнних дій. Статтею 1 даного закону визначено, що мобілізація являє собою комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду. Наразі ми говоримо про воєнний стан, який діє зараз в Україні, Збройних сил України, інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Як ми розуміємо, мобілізація може бути загальною або частковою та проводитися відкрито чи приховано. Тут я хочу трохи зупинитися і звернути вашу увагу на те, що потрібно розрізняти такі поняття, як військовозобов'язані і громадяни, які є непридатними до військової служби у мирний час, і громадяни, які є непридатними або обмежено придатними відповідно у воєнний час. Саме тому я зупинилася на поняттях особливий період і роз'яснила, що таке є мобілізація. Тобто в даному випадку ми всі з вами розуміємо, що ті моменти, які діяли відносно мобілізації, відносно нез'явлення на той період часу військкоматів, зараз це до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки відносно того, щоб оновити свої дані раз на 5 років. В принципі, як ми всі розуміємо, що більшість чоловіків, більшість громадян України навіть не знали цього обов'язку, що кожні 5 років вони зобов'язані це робити. І, в принципі, так само і відносно служби, яка мала відбуватися. Тому йдемо далі. Згідно із частиною 4 статті 3 Закону України, зміст мобілізації сам по собі становить, зокрема, переведення Збройних сил інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу, як я вже зазначила. Статтею 22 цього ж закону, яку зараз знають майже, в принципі, всі на пам'ять, визначені обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Зокрема, відповідно до частини 3 цієї ж статті 22, під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними документах, мобілізаційних розпорядженнях, повістках керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, або у строки, які визначені командирами військових частин. Це стосується безпосередньо військовозобов'язаних, резервістів Служби безпеки України за викликом відповідно керівників органів, в яких вони перебувають на військовому обліку. Військовозобов'язані резервісти служби також зовнішньої розвідки України за викликом відповідно керівників відповідних підрозділів, де вони обліковуються, військовозобов'язані оперативно-рятувальної служби цивільного захисту за викликом керівників відповідних органів управління центрального органу виконавчої служби, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері цивільного захисту.
Обов'язки щодо мобілізації на військову службу за призовом, встановлення відстрочок, звертаю на це увагу, покладені на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Тут я хочу зупинитися відразу на статті 23 Закону України, якою передбачено відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Згідно з цією статтею не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Тут давайте зупинимося, я хочу з вами обговорити один із діючих наразі у нас кейсів. Так, один із наших клієнтів має на своєму вихованні, є батьком дитини-інваліда. У свідоцтві з опікуном дитини прописана мати. Хоча вони обидва знаходяться в шлюбі, і відповідно до статті 23 ми розуміємо, у нього є всі підстави для того, щоб отримати відстрочку в законному порядку. Чому ж, в принципі, клієнт прийшов до нас, а не пішов самостійно в ТЦК отримати цю відстрочку? Як все відбувалося насправді? Він, як порядний громадянин, відправив поштою всі нотаріально засвідчені копії до територіального центру комплектування соціальної підтримки Бучанського району. І що ж він отримав? Він отримав, що ви зобов'язані особисто з'явитися і пройти ВЛК. Згодом він звернувся до нас вже для того, щоб ми йому в правовому полі допомогли отримати цю відстрочку. Ми підготували відповідні документи, так само звернулися до територіального центру комплектування соціальної підтримки, ходили безпосередньо юристи і адвокати нашої компанії, особисто клієнт не ходив. І що ж ми отримаємо? Ми отримуємо відповідь від територіального центру комплектування і соціальної підтримки про те, що так, у нашого клієнта є всі підстави для отримання відстрочки. Документи, які вони отримали, вони відповідають статті 23 Закону України. І він має всі підстави для отримання відстрочки. Але зверніться, будь ласка, до Київської обласної військової адміністрації, бо саме вона приймає рішення щодо надання відстрочки. Тут ми бачимо, що самі територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, вони делегують повноваження, які покладені по суті на ними, оскільки вони є представниками держави, відповідно створені до постанови Кабінету міністрів України, вони делегують свої повноваження іншому органу. В даному випадку це є неправильно, оскільки це входить до їх обов'язку. Так, Згідно із пунктом 8 пункту 1 правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, додаток 2 до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, зазначені у статті 7 Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, які визначені у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про що ми, в принципі, вже з вами говорили. Відповідно до пункту 19 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, призовники, військовозобов'язані та резервісти, винні в порушенні вимог правил військового обліку, несуть відповідальність згідно із законом. Це те, що я вам говорила на початку, що порушення військового обліку військовозобов'язаними ніяким чином не є сумісним безпосередньо із отриманням права на відстрочку. Це два різні поняття, і хочу звернути на це увагу, що їх не потрібно плутати. Тобто, якщо ви маєте офіційні документи, підстави на відстрочку, вам представники ТЦК зазначають, що ви порушили правила і відповідно військового обліку, і це є підставою для того, щоб ви не отримали відстрочку, то звертаю вашу увагу, що це зовсім різні поняття, зовсім різні. У нас так само є один із наших кейсів, справа зараз розглядається в окружному суді, вже за результатами розгляду справи ми потім в наступних наших відео про це поговоримо. До цього я в попередніх відео торкалася теми відстрочки відносно того, що батьки самостійно виховують двох дітей. Так само отримання відстрочки і взагалі від мобілізації, якщо батьки є батьками трьох дітей в багатодітних сім'ях. А сьогодні хочу ще звернути вашу увагу на те, що зараз новим законопроектом хочуть внести зміни щодо отримання відстрочки відповідно за доглядом за особами з інвалідністю. Так, догляд за особами з інвалідністю – це відстрочка відповідна родичам першого і другого ступеня спорідненості. У законопроекті 10449, про який всі ми чуємо, в першому читанні він був прийнятий, про мобілізацію пропонують звільнити від призову тільки родичів першого і другого ступеня спорідненості, зайнятих доглядом. Про це повідомила відповідна народний депутат, яка є представником від «Слуги народу». Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані члени сім'ї першого ступеня спорідненості, не більше одного особи з інвалідністю першої або другої групи. Тобто, якщо, наприклад, онук буде доглядати за дідом, у якого є син, то це вже такого не можна. Зайняті постійним доглядом також за особою, а також члени сім'ї другого ступеня споріднення, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення, чи їх фізичної неспроможності, що підтверджується відповідним висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Нагадаю, що члени сім'ї фізичної особи, тобто громадянина першого ступеня споріднення, вважаються її батьки, її чоловік або дружина, діти такої особи, у тому числі усиновлені. Другий ступінь споріднення – це рідні брати та сестри, баба та дід з боку матері і з боку батька, онуки. Тут хочу одразу звернути увагу на наступне. Попри те, що питанням відстрочки повинні займатися територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, як я вже говорила вище на прикладі одного із нашого кейсів, вони делегують свої повноваження на військові адміністрації, посилаючись на те, що відстрочка від призову оформлюється саме ними. Також хочу звернути увагу, що напередодні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки відправляють військовозобов'язаного саме на проходження ВЛК, а вже потім повідомляють з приводу того, що безпосередньо вони не надають відстрочку від військової служби. В той же час проходження ВЛК не є обов'язковим задля того, аби отримати відстрочку. Такого висновку дійшов Запорізький окружний адміністративний суд у своєму рішенні від 15 грудня 2023 року по відповідній справі. Тому, підсумовуючи сьогоднішнє відео, хочу заакцентувати увагу на певних моментах. Перше, військовий облік і його порушення не має жодного відношення до отримання вами права на відстрочку. Ви можете звернутися до адвоката або через представника, через юриста, або самостійно направити документи поштою до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Делегування ТЦК та СП відповідно своїх повноважень щодо надання громадянам відстрочки від мобілізації є неправильним, оскільки, в принципі, вони уповноважені державою на здійснення своїх функцій під час мобілізації. Тому не бійтеся знати свої права, читайте закони, дивіться наше відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Все буде Україна!